Урочистості з нагоди сторіччя житомирського футболу розпочалися з показового уроку юних вихованців футбольної школи «Полісся». Затим на Соборний майдан приїхав новий автобус. Його юні футболісти школи отримали у подарунок від обласної влади. Разом з дітьми символічне коло пошани здійснили керівники області. У залі облмуздрамтеатру зібралися ветерани футболу, молодь, вболівальники, усі, хто небайдуже ставиться до футболу.
Можемо погордитися, що не розтратили надбань усіх поколінь наших майстрів футболу. І зараз в області, і це правда, іде відродження і розвиток, причому бурхливий розвиток футболу любительського, футболу від тієї дворової команди в доброму, найкращому розумінні цього слова.
Шановні організатори футболу, це ваша робота перш за все. І вам дуже велика вдячність. І вдячність тим поколінням, що будували, розбудовували футбол на Житомирщині.
А затим на сцену були запрошені цьогорічні володарі Кубка області на приз газети «Житомирщина» гравці команди з Городниці Новоград-Волинського району. Керівники області привітали медалями та подяками і тих, хто у різні роки сприяв розвитку футболу в області, зокрема і почесного громадянина міста Житомира Валентина Острожинського. Нагороди отримали і ветерани нашої команди Віктор Гуменюк, Микола Сасюра, Микола Васютін, Петро Білий, Томаш Сицинський, Володимир Шишков. Відзнаку за Явдиша отримав його син Олег. А ось що сказав Анатолій Котов, ветеран команди.
Всех вас присутствующих, всех жителей города Житомира с большим праздником. Всем вам крепкого здоровья, большого человеческого счастья.
Привітали учасників свята і заступник Житомирського міського голови Олександр Бочковський, голова обласної федерації футболу Юрій Понощук, начальник головного управління сім'ї, молоді та спорту Раїса Гула.